Виконуємо номер 231 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Сума градусних мір трьох з восьми кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січної, дорівнює 120 градусів. Знайдіть градусні міри кожного з восьми кутів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок при перетині двох паралельних прямих А і Б січної С. У нас утворилось 8 кутів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. До цього 4 з цих кутів, другий, четвертий, шостий і восьмий гострі, і вони рівні між собою. А перший і третій, п'ятий і сьомий тупі, і вони також рівні між собою. Проаналізуємо умову задачу, визначимо, які це саме кути, чи тупі, чи гострі, чи деякі з них тупі, деякі гострі. У нас всього три кути. Якщо ми візьмемо три тупих кути, то 120 градусів їх сума бути не може, бо вже сума двох з них буде більше, ніж 180 градусів. Тому цей випадок ми відкидаємо. Далі розглянемо, коли в нас два тупих кути і один гострий. Цей випадок також нам не підходить, тому що сума двох тупих уже буде більше, ніж 180. Розглядаємо третій випадок, коли у нас один тупий кут і два гострих. Тоді ці кути будуть внутрішніми односторонніми, тупий і гострий, і їх сума також 180 градусів. На третій кут уже не залишається. Отже, приходимо до висновку, що сума всіх трьох кутів 120 градусів – це гострі кути, які рівні між собою. І запишемо тепер. Кожний з утворених гострих кутів дорівнює 120 поділити на 3 і дорівнює 40 градусів.
А інші тупі кути будуть 180 відняти 40 по 140 градусів. І записуємо відповідь. Перший 140 градусів тупий, другий 40, третій 140, четвертий 40, п'ятий 140, шостий 40, сьомий 140 і восьмий 40 градусів. Номер 231 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.